Сподіваюся, що ви, напевно, добре. Чесно, не пам'ятаю такої ночі. Ні, можливо, вони були подібні, бо всі вони схожі одна на одну, кожна з яких несе смерть і біль, але цієї якось особливо било в груди. Не від страху, а від сили вибухової хвилі. Коли тряслись не тільки стіни, а й тебе трясло зсередини від набридливого звуку шахеда. Пам'ятаєте, в Криму продавали консерви, банки такі з кримським повітрям або банки з морською водою. Так от, я би зібрала цей звук шахеда і підписала ненависть у чистому вигляді, і включала його в камері, у газі, як фон. В окрему банку також можна було би зібрати сьогоднішнє повітря у столиці, коли ти відкриваєш вікно і одразу закриваєш вікно, бо немає чим дихати ні в прямому сенсі, ні в переносному. Але з четвертої ранку ти бачиш знайомі прізвища в робочому чаті і питання «Як ви?», після якого слідують інші робочі питання, бо ніхто не спить. І ти розумієш, що попри все продовжуєш не тільки жити, а й планувати. Планувати життя в момент, коли смерть намагається забрати якомога більше життів. Вже о сьомій ранку ти намагаєшся доїхати на тренування, бо воно було заплановано за кілька днів до, але розумієш, що через уламки сусідської ненависті затори скували усе місто. Косметолог питає, чи все сьогодні за планом, бо дівчата хочуть теж записатися і теж не знають, коли доїдуть. При цьому Київ не стоїть, він повзе, але повзе вперед, в сторону життя, навіть якщо це життя сьогодні пахне гаром і страхом. Знаєте, як тепер звучить найпопулярніша відповідь на запитання «Як ти?». Напевно, добре, бо бувало й гірше, але бувало і краще. Тому ще раз кажу, сподіваюся, що ви, напевно, добре.